Всім привіт! дев'яте січня, зимова риболовля з льоду. У нас відлига. Всю ніч йшов дощ, може і у вас був дощ. Ну, лід тепер дуже слизький. Думав жерлиці не брати, але вирішив все-таки взяти. Може, сьогодні пощастить піймати залікову щуку. Те саме озеро, де я був. Чому я сюди приїхав? Тому що тут надійний, міцний, товстий лід. Хоч він трошки і підтанув зверху із-за дощу, він став слизький. Зараз одягну льодоступи і буду пробувати ловити вже там на мормишку. Набрав різних вудочок, черв'як є, мотиль є. Але спершу треба, напевно, чайку випити, а потім уже починати рибу ловити. Виставився. Цього разу виставив жерлицю в іншому місці, в іншій частині озера. Може, там буде щучка. Побачу. Я дуже не розраховую там на щуку. Це як пощастить. Більше хочу впиратися в ловлю окуня. Перевірю старі лунки, а потім можна буде і нових зробити. Знову взяв бур, так як лід, все-таки він, він товстий. Як я залазив на цей лід, ну знову ж та сама історія, намощував палки, але вже в іншому місці. Там я знайшов, походив, походив і знайшов кращий такий захід на лід. Не, не так широко треба лізти. А ще ж треба враховувати те, що в день відлига, там плюс чотири сьогодні передають, воно буде підтавати, і мені треба ще буде з льоду так само ж виходити.
Поки я намагаюся знайти окуня в старих лунках, є перше спрацювання жерлиці. Трошки крутнула і стоїть, нічого не робить. А по окуню перевірив десятка півтора лунок, піймав тільки одного окуня. Немає. Треба світанути камерою, може його там взагалі немає, а може треба підібрати мормишку. Ну я пробував на цвяхо кубика. Крутнуло, все стоїть на місці. Не хоче. Ні, немає. Немає. Холоста. Так, плітку побила. Мене сьогодні по живцям плітки і окуні.
Ми військовослужбовці, які виконуємо завдання на Покровському напрямку. Дякуємо побратимам з каналу Serginio Fishing за допомогу у зборі на генератор. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, що по рибі. Окуня в лунках небагато. Де один, де два, максимум бачив п'ять штук. Розмір різний, в основному якийсь дрібний. Накрутив нових лунок, от десяток лунок, перевіряю, у трьох є риба. Але знову ж таки, по одному, по два окуня максимум. То я пробував на безмотилку, а зараз спробую вже з мотилем. І дуже маленька мормишка така, е, краплинка, чи як вона називається. Ну так, чорна, я, я покажу. І спробую на повільну гру, може буде клювати. Ну, сьогодні різні мормишки. Та і балансири брав, але поки що я не бачу окуня. Якщо буде окунь, побачимо. Ну от в старих лунках він є, але не в кількості. І він, напевно, кудись відійшов. Оп! Оп! На паузі взяв і мотиля забрав. Отут я світив, окунь був. Прийшов, закинув, клюнув. Жерлиці мовчать. Може, ще рано. Перший десяток окунців є, але це пробігавши багато лунок і максимум з лунки три штуки, а то по одному, по два. І клює тільки на цю маленьку чорненьку мормишку. На безмотилку не хоче. Але це тільки дві мормишки, я ще буду підбирати, мормишок у мене багато.
Є ще один спосіб ловлі окуня. Стояча вудочка на черв'яка. Накопав вдома черв'яків, червоних черв'яків, і от уже четвертий окунь. Я вудочку ставлю, а сам ходжу з камерою, шукаю окуня. І от з однієї лунки почало клювати. Один мінус такої риболовлі, що окунь дуже глибоко закоп-, заковтує гачок. Ну, потрібно давати заковтувати, тому що якщо не даєш заковтувати, я вже трьох окунів спустив. Підсікаєш, і він сходить. А після такого заковтування окунь, ну, не виживає. Треба або гачок від-, відрізати, або ж виривати з усім. Ну, клюють. Клюють окунці. Зараз поставлю на черв'ячка, а сам буду снідати, бо я ще сьогодні не снідав. десять, десята година ранку. Дуже багато часу йде на пошуки окуня. Саме кручу лунки і ходжу з камерою. Ну, десь десятка три лунок я нічого не бачив. А оце ось знайшов рибу. Але риба там в лунці один-два окуні. Але спроб-, спробую половити, може він збереться до кучки. Бо там, де мене клювало на стоячу, я вже звідти пішов, там якби риби не було в кількості, а потім якось проклюнуло, витягнув. Скільки? Чотири штуки витягнув вже. І все. Окунь відійшов кудись. То я час не витрачаю на посиденьки. Жерлиці все одно не спрацьовують. Вирішив полізти на міляк. Тут глибина менше одного метра. Окунь є. Лід не дуже прозорий. Отут зліва від мене він прозоріший, а де я сиджу, тут такий він мутний, то на мілині можна пробувати ловити рибу. От думаю, зможу піймати чи не зможу. Мотиль, маленька мормишка. І окунь він не стоїть. Я постійно опускаю камеру, і там, де є риба, то окунь у русі. Він рухається, він кудись пливе. То він тут є, а через п'ять хвилин його вже немає в лунці.
Прокинувся струкмен. Холоста. Натяжки немає. Ага. Хотіла окуня вкусити, навіть сліди залишились на окуню. Але ні. Не по зубам став окунь цій щуці. Така щука нам не треба, нам треба нормальна. Я спочатку думав, може кудись жерлиці переносить, переставляти. Думаю, та ну куди? Тільки час буду витрачати. Хай стоять тут копані, як хочуть. Вон спрацювала. Ха-ха-ха. Пішли туди. О, засікла банда. Іди сюди. Ось вона. Ось вона щука. Оце вона мотала так. Ну я не чекав, я зразу її сіконув. Подивіться, яка на щуці рана. Це не язва, якщо ви думаєте, це хтось її кусав. Слід ось. І воно було вилізло, заросло і таке тверденьке. І щучка живе. І щучка навіть змогла клюнути. Так, треба піду візьму інструмент, відчеплю її та й випущу стручка цього. Щось таке летить, наче на шахеда схоже. Капець, що воно гуде? Десь далеко. Ну що, щучка, надіюсь... О, ще одна жерлиця спрацювала, вихід пішов. Надіюсь, виживеш. Пішли ту перевіряти. Мотає і добре мотає. Вирвав з рота. Ну я сам так хотів. Чому так вийшло? Тому що щучка маленька, якщо клює нормальна щука, от подивіться на цього живця, окунь. Коли вона хватає окуня, вона хватає його за голову, і гачок виходить уже у неї в роті. І вона тяне. Тому підсікаєш, і в основному, якщо щука нормального розміру, залікового, вона засікається. Якщо струкмен триста грамів, а він такий був, бо я почув, що там за рибина, то виходить ось така дурниця. Двійник декоївський, міцний, потужний двійник.
Це двійники я ставив на Десну. А от замінювати на якісь менші гачки я не хочу на озеро. Я надію, що в цьому році на Десні буде лід, я там половлю щук, може судаків. Все, виставляю цю жерлицю. Тому коли дрібна щука не засікається, це не моя вина. Це у неї просто паща мала. Ну, колись ловив на окунців розміром з мізинець, то реалізація була гарна. Але окунець розміром з мізинець — це несерйозно. Ми ж хочемо піймати залікову щуку, а не стручка. Стручка я вже піймав. Три спрацювання за п'ятнадцять хвилин. Вихід після одинадцятої. Почався вихід щуки. Може, вже й закінчився. Давай окуня поставлю. Окуні, на окуня клює краще, чим на карася. Спробував половити на балансирчик і на другій лунці піймав окушка. Це ж треба таке. Навіть на балансир клюнув тут. А на мормишку не хоче клювати в кожній лунці. Ну, походжу, спробую ще, пошатаю, може й буде що клювати. Може, знайду активного. Змінив лунку і ще одного піймав на вікінга. Реально, може побігати по луночках з балансиром. Хоча на мормишку дуже важко його вмовити на клювання. Дуже важко. Я от із десяти лунок, може, дві-три є якісь клювання, а то ходиш, нема нічого. Багато сьогодні накручую свіжих лунок, але працюють все одно старі лунки. От якось так виходить. На нових зовсім мало клювань. Потрошку то окунець. О, о, оце свіжа лунка. Біля кубки з рибою. Прокрутив лунку, тільки опускаю мормишку, відразу окунець. Окунь рухається. Це все я спостерігаю в камеру. От буває, риба стоїть, як вкопана, і нічого ти не зробиш. А тут він постійно рухається. Тікайте.
І тому там, де він був, його вже може не бути. Або ж в тих лунках його не було, а через якийсь час приходиш і починається клювання. От пробую різні мормишки. Навіть пробував блешню, пробував безмотилочку. Два на безмотилку піймав. На цвяхокубик. Ну все, один з лунки і капець. Хоч кивай, хоч не кивай. Як на голову опустив, клюне. Мотиль є? Мотиль є. О, пішла, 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 пішла. Оп! Оп! Є риба. Ого, це таке. Хо-хо! Спочатку стояла, не крутила, а потім як закрутить, як завіртить, полетіла. Я думав, може навіть буде залікова. Але ні. Щупар такий, ну, може грамів шістсот. Попливе додому. Буду чіпляти останнього живця. Така пліточка залишилася. Я сьогодні за день не піймав жодного окуня такого розміром, щоб підходив під живця. Ну, на нормальну щуку на десну він би підійшов, тому що там може бути і трофейна. А тут ставити отаких окунів, ну це взагалі без шансів, що риба, щука засічеться. Останній живчик. Я думав, що будуть клювати дрібні окунці такі. Але не клюють тут вони. Їх треба шукати в іншому місці. Отак я чіпляю. Може скажете, що гачок великий. Ну, може великий, ну щука вон клюнула. Якщо вона хоче клюнути, вона клюне. А коли ото клюють всякі непорозуміння, то давай, пливи на дно.
Дуже багато часу сьогодні я витратив на пошуки окуня в нових місцях і не знайшов його там, отак. А оце сиджу і думаю, а може ще пошукати в інших місцях, походити там. Кілька десятків луночок зробити. Оп, так, іди сюди. Окунець, молодець. Це прийшов на лунку, де є риба. І відразу клюнула риба. Я ще зранку її помітив, отак, сніжком цим. Приходжу, ну чекає мене. А ну ще буде, це з мотилем. Отак буде. Так, є. Є риба. То я знаю, чого його шукати, якщо ось на цих лунках клює. Ну не може ж окунь клювати тільки на невеличкому п'ятачку, там, ну скільки, п'ятнадцять на п'ятнадцять, чи може двадцять на двадцять. В всіх інших місцях не, не клює. Та його там і немає. Так, пару штук плаває. На десяти лунках два окуня, може, бачу. І то він швидко тікає. Еч, да так. <laughs> Що воно таке? Це клювання. І ще ж нормальне. Так по губах гачу-гачу і не засікається. Нормальний окунець там. Гілі ганяє, мотиля забирає. А ну спробую на два мотиля. Та гачок маленький під нормальну рибу на цій мормишці, але на цю мормишку саме клюєш на неї. А гачок тут дуже маленький. Це вже переклювало. Разів п'ять по губах врізав.
О, клювання було. Легке торкання на паузі. Ще трошки половлю, да можна вже збиратись додому. Кльову немає. Жерлиці мовчать. Вечірнього виходу я не буду чекати, бо що там чекати? Ну, клюне ще якийсь може шнурочок. Ще пройду по самих козирних луночках, там де є рибка. Обловлю їх, спробую піймати і додому. Окунів трохи піймав. Ось лежить кучка. А що запуталось у мене? Я думаю, що так погана жилка. Окуні в лунках є. У деяких навіть і чимало стоїть окунців, але вони дуже погано реагують на мормишку. Різні мормишки пробував. Ходять собі, риба є, але не хоче клювати просто все. От. О другій годині дня кльов закінчився. Це ж треба таке. За весь день перша плітка клюнула. Супер. Ха! Перша плітка. Ніде нічого ніколи не було, а це проклюнула. Ну так як сьогодні не вдалося мені піймати живців, то тих, що на жерлицях, я залишу. Може ще поїду, поставлю де. Живців у мене небагато на даний момент, там може ну, десяток і буде. Збираю жерлиці о другій годині дня. В принципі, я наловився на жерлиці. Немає чого тут чекати. Дива не буде, велика щука не клюне. Було п'ять спрацювань на жерлиці, начебто п'ять. Дві щучки я піймав. От так. Але не залікові щучки. Отакий сьогоднішній мій улов. Такі окунці, навіть дві плітки попалися. Це все піймано з десяти лунок. Риба клювала погано, ловив я п'ять годин. І зараз кльов уже притих, тому я їду додому. Водойма не маленька. Багато ще місць мною не перевірені і можна було побігати пошукати, але вже немає часу. Так, я вже налазився, лунок сорок сьогодні зробив зайвих, в яких я нічого не піймав. Рибу бачив, але не піймав. А от старі луночки знову спрацювали. Ну от, якби не було камери, то я не знаю, скільки я міг би піймати. Я думаю, набагато менше, бо так ти камеру опускаєш, дивишся, риби немає, далі пішов. А так треба цю лунку обловити.
Питали мене, що за бур. От друга риболовля, сто тридцятий бур. Отакі ножі. Називається Ice Attack. Подивитесь. Ну, два і два кілограми. Все. Що, що ще сказати? Бур дай бур, бурить нормально. Фарба, от друга риболовля, ще фарба не відлітає, це добре. <laughs> Бо бувало, мене й на первій риболовлі злітали шматки фарби, якщо погано пофарбований. Все, дякую, що дивилися. Зимова риболовля ще буде, я думаю, бо там трошки морозчики стоять. Хотілося б на Десну, але не буде Десни, бо там немає криги. Все, до побачення.